Часом у стосунках навіть найміцніших приходить момент, коли романтика відходить на другий план, а на передній виходить постійне відчуття «ти мені винен» або «ти мені винна». І саме на цьому етапі до мене звернулись Олег та Ірина. Майже 10 років шлюбу, двоє дітей, іпотека і спільний бізнес. Здавалось, що може бути стабільніше. Але саме в цій стабільності вони ставали все більше і більше схожими на колегів, а не на закохану пару. До того ще додавались постійні конфлікти, претензії, втома, зневіра, зневіра, зневіра на відновлення здорових відносин. Але в один момент вони сказали «Стоп, драма! Нам важливі наші відносини». Коли ми відчуваємо, що хтось нам щось винен, це говорить про те, що нам чогось дуже сильно бракує. Тільки треба розібратись, чого саме бракує в нашому житті. Тож почали ми з визначення власних потреб і відкритої розмови про них з партнером. О, це тільки звучить так легко. Це вимагало сміливості і відкритості. Але Олег зрозумів, що для Ірини дуже важливо спільний час разом, без праці і сімейних клопіт. А Ірина, в свою чергу, зрозуміла потребу Олега в підтвердженні його досягнень і визнанні його вкладень у сімейні справи. Такі прості кроки. Але вони допомогли повернути близькість у відносини. Але першим і дуже важливим кроком є рішення «СТОП драми» та пошук порозуміння, часами за допомогою спеціаліста. До зустрічі!